Що відбувається?
Grossword Farm.
Мовчання — золото. Але іноді це ще й рівень, якого не всі витримують без коньячку.
Шалом, мої любі! Мене звуть Adam Grossword, та я підготував новий монолог. Слухайте. Мовчання як форма мистецтва і самозахисту. Рабинович мовчав. Уже другу годину. Він, мабуть, образився. Питали в нього. Та ні, каже його Сара, просто вперше в житті згадав, що має язик, і вирішив, що краще не ризикувати. Бо, мої солоденькі, психологічна зрілість – це не коли ти всім відповідаєш, а коли ти на коментар «земля плоска» просто дивишся, як на фарш, що впав на підлогу, жалієш, але підіймати не хочеш. Рамбам, між іншим, писав: є істини, які, як риба, скажеш, смердять, промовчиш, хто сам знайде і почне варити. Зогар, том два, десь під лампу біля кухні, додає: тиша – це джеркало душі. Але тільки не тоді, коли тебе питає теща. А Раші взагалі був би в шоці з наших форумів. Сказав би, якщо хто скаже дурницю, не спіши відповідати, можливо, то пророк на перерві.
Лайкніть та підпишіться, бо далі буде, як у добрій майся, смішно і глибоко істина в очей.
Майса та мудрість холодильника. У синагозі питають у Хаїма: чому ти ні з ким не сперечаєшся? Я вже пробував. Тільки з холодильником нормально вийшло, він мовчить, охолоджує і ще й підсвічується. У двадцять років ти думаєш, та як я промовчу? В мене ж є думка. У тридцять думаєш, ну, тільки одне речення. У сорок вже точно знаєш, що твоє одне речення закінчиться нічною сваркою, видаленням з вайбер-групи та тим, що ти знов спиш на кухні. А у п'ятдесят ти просто береш чашку з какао та дивишся на світ, як Равевей на хрестики-нолики, типу глибоко, але ніхто не виграв. Кабала, між іншим, каже: Малхут – царство, що приймає, а не кричить, як базарна сковорідка в п'ятницю. Бо, як казав Рабі Аківа, або хтось біля нього в їдальні, хто мовчить, той два рази каже. Бо в тиші є ехо, а в суперечці тільки піна з рота.
Цікавить щось? Пиши в коментарі. Татко все бачить. Татко відповість. Може, й у ролику.
Тиша як форма високої кухні. Мовчання – це не коли нема чого сказати. Це коли ти знаєш, що сказати, але вирішуєш, що твої нерви тобі ще пригодяться. Ось вам ще одне майса, як чай за м'ятою. Ідуть два одесити. Один каже: як тобі цей з телевізора, що говорять? Таки ти знаєш, я про нього вже думав у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому. І з того часу мовчу. В знак протесту. Але він, бач, не зупинився. Раші підказав: Мудрець той, хто обирає момент і обирає рот, а Зогар шепоче. Коли душа мовчить, всесвіт слухає. І я вам скажу по-простому, іноді краще промовчати, як Рабинович, що випадково зайшов у чужу квартиру, але зрозумів це тільки на третьому борщі. І таки не пожалів. Тож, мої любі, коли наступного разу захочеться сказати щось таке, згадайте Рабиновича, холодильник і мене, вашого Адама. Бо іноді краще з'їсти хумус і послухати, як чайник кипить, ніж ще раз пояснювати, чому не можна запікати мацу з ананасами. Ваш мовчазний, як кабаліст у ступорі від TikTok, Grossword. Шабат шалом, мої любі. Мене звуть Adam Grossword, та я підготував шабатні вітання. Слухайте. Майса вам така, що й посміхнутись, і задуматись. У п'ятницю ввечері в Рабиновича погасло світло. Не через шабат, просто не заплатив. Сара каже: це знак. Зверху тобі кажуть, відпочинь. Рабинович відповідає: це не знак. Це ЖЕК. Але сів. У темноті. Без телевізора, без вайфаю. Лише він, хала і капусняк, який ще парує. І каже: слухай, Сара, може, це і є той самий шабат, про який писав Рабі Аківа? Тільки якщо в нього теж не було електрики, каже Сара і наливає ще трохи вина, щоб не чути холодильник, що помирає на фоні. А Зогар про це писав так. Ну майже. У справжній темряві світло душі видно краще. Але бажано, щоби хтось таки запалив свічку. А Рамбам додавав у кухонному перекладі: відпочинок – це не бездіяльність. Це дія для душі. І я вам бажаю, мої золоті, нехай у вас буде такий спокій, що навіть ангели кажуть: циц, не галасуй, у них шабат. Нехай на столі буде хала, в руках вино, а в голові та сама тиша, що навіть Wi-Fi не пробиває. Бо шабат – це як одеське пальто. Раз на тиждень. Але коли вдягаєш, відчуваєш себе царем, навіть якщо ти в тапках. Ваш благословенний, як ліжко в суботу вранці, Grossword.